Французький бульдог – це не просто чарівний компаньйон, а справжній зірковий улюбленець. Але чи знали ви, що в дев'ятнадцятому столітті цей милий песик вважався символом богеми? Його обожнювали художники, письменники та навіть танцівниці кабаре у Парижі. Французики часто зображувалися на картинах і навіть супроводжували своїх господарів на сцену. Ще один маловідомий факт – французький бульдог – чудовий мім. Вони надзвичайно чутливі до настрою господаря і можуть відображати ваші емоції. Якщо ви щасливі, він буде веселим. Якщо сумні, здаватиметься задумливим. Це робить їх справжніми терапевтами у собачому світі. Через непропорційну будову тіла вони зовсім не пристосовані до плавання. Собака просто не може триматися на поверхні води. А ще їхнє хропіння. Він такий характерний, що багато власників зізнаються, не можуть заснути без звуків, які створює їхній бульдожка. Справжній саундтрек домашнього затишку.